Це історія деградації таланту.
Довженко хвалиться, що Чарлі Чаплін сказав, що є тільки слов'янство подарувало світу одного великого режисера, і це Довженко.
Ну, це правда. Сашко Довженко в свої там двадцять, скільки, двадцять два двадцять три роки іде в курінь чорних гайдамаків, в петлюрівське військо.
Я іронії там не помічаю.
Під час нашої такої от, ну, найбільшої війни вода раптом віддає нам нашу історію. Що таке дно Каховського моря? Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня розмова про те, як дивовижно останні події підсвічені нашою літературою і нашою історією. Річ у тім, що зруйнувавши Каховську ГЕС і, відповідно, спустивши воду, коли це, коли це Каховське море зійшло, то на дні, власне кажучи, ніби піднялася от затоплена Атлантида наша. Тому що це Великий Луг, це землі, де стояли, там, здається, ну, найвідоміші січі. Це той самий Великий Луг, ось Нікополь, біля Ніко, землі навколо Нікополя, це осердя нашого козацтва. Там формувалось козацтво, це земля нашої героїки. І ось раптом це все, з одного боку, ну та, очевидно, це трагедія, що підірвана е, гребля. Але водночас нам повернуто, з одного боку, нам повернуто нашу історію, е, яка є дуже важливою, а з іншого боку, ну, е, зараз якось, я в тому не, не надто фахово тямлюся, але не можеш не думати про те, як, які, які е, плодючі землі там, які родючі землі там затопили цим гнилим морем. Тобто е, тут дуже цікаві речі, і ми сьогодні будемо говорити про те, що, виявляється, ми маємо дуже добрий опис всього того, можна сказати, ми маємо е, як це, інвентаризацію всього того, що залили морем, і тепер можемо звіряти.
Це такий парадоксальна така наша розмова, так, бо ми хочемо е, подивитися з цієї саме точки зору так, на е, поему про море Довженка. Ну, загалом е, сказати кілька слів про Довженка і специфіку його текстів, але е, останній сценарій, над яким він працював, е, це, власне, поема про море, і це історія, так, це сценарій про, власне, будівництво Каховської електростанції і, відповідно, так, ті зміни, які мають бути.
ГЕС. І він ще бачив оте дно, яке потім, яке потім залило.
І ну, сам текст надзвичайно патетичний, от можемо поміркувати про те, чому Довженко такий патетичний, і чи коли-небудь він не був таким патетичним. Але сам текст дуже патетичний, і цей сценарій читати зараз доволі складно без такої іронічної, та, без іронічної усмішки, і, але весь його пафос, значить, про те, що потрібно побудувати ГЕС, це таке, такий прорив технологічний, і селяни переймаються, які мешкають там от довкола, вони мешкають на цьому великому лузі, на цій території, яку має залити море, вони мають перейнятися розумінням того, що це веде їх до кращого майбутнього.
Я б сказала, некомфортно, некомфортно читати.
Так, і вони, хтось плачучи, а хтось просто суворо розбирають свої старі хати, які на тій території, які залє вода, і паралельно вони будують там нове місто, яке буде в квітах, яке буде десь там на пагорбі, і там будуть нові будинки, там буде будинок культури. Тобто от буквально таке перетворення цього старого на таке нове. І всі з'їжджаються, щоб попрощатися з цими старими селами, і ось постане дамба, постане ГЕС, і постане, відповідно, це буде новий крок, і буде наближення, крок наближення до такого світлого майбутнього. Як ми взагалі бачимо цей текст Довженка от в цьому наголошенні якоїсь зміни, які він, яку він вимислював від, ну, наперед, так? Тобто він вимислює якусь цю нову таку радянську, хоча для нього це невіддільно радянську, українську людину, яка повинна от будувати майбутнє. Як взагалі він пройшов цей шлях від петлюрівського офіцера, він ж був петлюрівським офіцером, як він врятувався?
Він був петлюрівським, він не офіцером, він був петлюрівським гайдамакою рядовим.
Так, як він врятувався і як він е, змінив оце своє бачення, під впливом чого е, на цей наш дуже талановитий режисер так, от так змінився.
Історія Олександра Довженка – це історія, ну, майже всіх у його поколінні, крім, може, Максима Рильського, то почасти навіть його. Це історія деградації таланту. Ну, Крім Рильського і Бажана, можливо, тому що вони от встигли ще якось, Рильський, Рильський взагалі якось втримався на поверхні, ну, тому що його підтримав світ культури. Рильський ніколи не став радянським поетом, насправді. А Бажан встиг, ще він був молодшим трохи, і він встиг ще в шістдесяті-сімдесяті роки піднятися до вершин. Історія Юрія Яновського, Олександра Довженка, Павла Тичини – це, я не буду про це говорити, це історія занепаду таланту, історія деградації. Довженко справді е, мав, ну, він був геніальним режисером, це було загально визнано. «Земля» – це один з фільмів, який, який там є шедевром німого кінематографу, і це визнано світовим, світовою якось там, ну, фаховою спільнотою.
Він в своєму щоденнику Довженко хвалиться, що Чарлі Чаплін сказав, що є тільки слов'янство подарувало світу одного великого режисера, і це Довженко.
Ну, це правда, і це правда, ним справді тоді захоплювалися, і він, він з, з фільмом «Земля» він їздив в турне по цілій Європі, тобто це все правда. Але історія, історія тут, тут, тут багато історій. З одного боку, отже, Довженко, Сашко Довженко в свої там двадцять, скільки, двадцять два двадцять три роки іде в курінь чорних гайдамаків, Петлюрівське військо. В двадцять восьмому році він зніме фільм «Арсенал», в якому буде, в якому буде піднесено більшовиків, котрі повстали на заводі «Арсенал» проти Центральної Ради. І це така велика іронія, це така от дзеркалка щодо реальності, ну таке криве дзеркало, в якому він себе показує. А якщо хтось пам'ятає фільм «Арсенал», там фінальний епізод, миршаві нікчемні петлюрівці стріляють по Арсеналу, стоїть цей вродливий Свашенко актор, розриває на грудях сорочку, по ньому стріляють, але його кулі не беруть. Ну, це метафора, його кулі не беруть. Отже, він красиво метафоризм, красиво втілює, унаочнює цю метафору режисер. І ось заключна фраза цього німого фільму: «Стоїть Тиміш, український робітник». А петлюрівці впали і зникли. Але іронія ж в тому, що отим петлюрівцем, який стріляв по цьому Тимошеві, був якраз реально автор фільму «Арсенал», сам Сашко Довженко. Далі, далі, як у всіх у цьому поколінні, як у Остапа Вишні схожа біографія. Далі його арештовують, там, до речі, історія кохання, він повернувся, він йде з петлюрівцями до кінця, потім повертається в Житомир пошукати дружину, і його там арештовують. Він засуджений до розстрілу, його витягнув, знов-таки, як Вишні, як багатьох інших, його витягнув з цього розстрільного підвалу Василь Лан Блакитний, Шумський, ну, боротьбисти були при владі в Харкові. І ось в якийсь момент, потім його якось там змогли відправити на дипломатичну роботу, спочатку в Польщу, потім в Берлін, він там ще вчився і живопису, його просто врятували, ну, боротьбисти так багатьох врятували, його вислали за кордон, щоб трошки менше муляв очі тут новим господарям.
І потім кожен з них обирав модель співіснування з переможцями. Ну, так чи так перемогли, перемогли ті, в кого він стріляв, перемогли ті, з ким він боровся. Він, він, він той, хто програв. І ось Довженко обирає для себе, це був його вибір, і його покоління це дуже, дуже так не толерувало. Він став, він, він починає в своїй творчості представляти точку зору переможців. Так було з фільмом «Арсенал», так було, до речі, з першим фільмом «Звенигора». Сценарій написав Юрко Тютюнник, петлюрівський отаман і Йогансен. Довженко його переробив, автори відмовилися від, з ідеологічних міркувань відмовились від сценарію. Потім був цей фільм про Щорса на особисте замовлення Сталіна. Ну, ось таке. Тобто історія Довженка – це історія деградації таланту. Більше того, як письменник Довженко постав тільки в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Він почав писати маленькі оповідання, які пропаганда в Другу світову працювала дуже добре радянська, ну, непогано в кожному разі. Він писав невеликі оповідання, які розкидали над окупованою територією з літака. Читати це зараз, як на мене, неможливо. Це такі, такі маніфести, ідеологічні маніфести радянські в формі, ну, в формі белетристики, та, в белетризованій формі.
Невеликих сюжетів, так.
Потім була оця історія, коли він написав «Україну в вогні», вона справді була, там була українська ідея, Сталін особисто її там заборонив. І отут ми підходимо до двох текстів, які, ну, поема про море, як на мене, це вже, це вже, це вже цілковито нестравний текст. Це, до, до речі, він коли вийшов, там його Некрасов дуже, Віктор Некрасов дуже критикував. Це такий вже запізнілий пафос, запізнілий якийсь радянський романтизм, який, він, він натужний у самого Довженка, але от він хоче, він хоче це представити.
Ну, там всі надзвичайно е, розумні, світлі, красиві, так, і генерали, і колгоспники, всі,
Ну, ми ж не віримо в це, очевидно. Та, взагалі, та, та, він всі дуже красиві. Та, а голови колгоспів і партійні діячі взагалі, партійні секретарі взагалі прекрасні.
так, всі говорять піднесено, всі перейняті цим пафосом.
Так, та, абсолютно. Але, але крім поеми про море, яка б не була нам аж так цікавою сьогодні, є ще щоденник Довженка. Щоденник, він був заборо... він був закритий на п'ятдесят років Юлією Солнцевою, дружиною Довженка, його повністю опублікували буквально зовсім недавно. І ось тут, от, от якраз в щоденнику, я не знаю, де він ховав цей щоденник, бо, в принципі, з одного боку щоденник теж пафосний, а з іншого боку, ну, там багато речей, які є критичні щодо режиму. <clears throat> Так ось щоденник Довженка за, відповідно, там, оці початок п'ятдесятих років, коли він живе в Каховці, він приїхав в Каховку, він там жив, він там знімав, фільмував це все, документував. Власне, оце і є той архів, той, та інвентаризація українських пам'яток, які пішли на дно і які зараз відкрилися. Ніби от вода віддала. Ну, в цьому є певна, я не схильна, в принципі, до таких от метафор містичних, але от під час нашої такої от, ну, найбільшої війни вода раптом віддає нам нашу історію, віддає нам нашу ті пам'ятки, які були затоплені.
Ну так, тобто фактично підривом, підривом Каховської ГЕС окупанти хотіли зашкодити, але крім того, що вони зашкодили, це обернулося така своєрідна помста історії, тому що з'явилося багато...
Великий Луг. Так. Так.
От там ця цікава історія церкви козацької.
Отже, що, що пішло під... Що таке дно Каховського моря? Це Великий Луг. Біля Нікополя, Великий Луг, там стояло, стояли найзнаменитіші наші січі, там могила кошового Сірка, і там церква в селі Покровському. Це якраз вона відкрилася. Довженко, на відміну від тексту самої поеми про море, Довженко в щоденнику багато говорить про те, що от під воду піде наша історія. Це ж наше найважливіше. Він там мріє про пам'ятник Богдану Хмельницькому, про пам'ятник Сірку, який там стоятиме.
Ну, він взагалі там в щоденнику пише про те, що він ходить по різних інстанціях і переконує, що, може, не треба стільки гребель ставити на Дніпрі, бо яка цьому безпосередньо вже взагалі от йдеться про ядро, про атомну енергію, нащо загачувати так Дніпро і знищувати цю екосистему.
Так, так. Так, так. В нього це, у нього є це, у нього є це, це відчуття історії дуже, дуже, дуже потужне, і він розуміє, що ми втрачаємо. Отже, ми втрачаємо наші, ну, наші, наші, так би мовити, ну, те, що називається місце пам'яті. От місце, місце пам'яті, священне місце, наш пантеон, ми його втрачаємо. <clears throat> Отже, могилу Сірка там якось переносили, там якось череп Сірка десь у Москві досліджували, десь є якесь, я зараз не згадаю джерело, але десь є якийсь, читала якийсь такий дуже кумедний опис, як там цей череп Сірка, коли росіянам казали, хто він там, то вони якось лякалися, ці московські вчені, він якось так, ну, може бути. Отже, відкрилася церква, знову рештки, очевидно, це була Січова церква в селі Покровському. Потім її збудували, як її зруйнувала Катерина, після, ну, коли, коли руйнували Січ, потім там збудували кам'яну церкву, і ось ця церква пішла під воду. Зараз вона відкрилася, і там знайшли ж і човен десь там, ну, там заходять, там, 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 до речі, коли, коли греблю будували, археологи там копали, що могли, але копали, та, я так розумію, з того, як пише Довженко, археологи там копали, ну, що називається, на свій страх і ризик, нікому це не було цікаво від держави.
Дуже мало, там короткі терміни, це все.
Так, від держави це нікому не було цікаво, от просто історики, археологи намагалися хоч щось вберегти, причому ж можна думати, що багато з того, що там викопали, забрали в Москву знов-таки, це ж проблема бездержавності. І от ця церква в Покровському, про яку, яку, яку він детально описує. Тепер вона відкрилася. До речі, ключ від цієї церкви люди тоді зберегли, і там, там деякі ще, ну, деякі ще церковного начиння щось зберегли, вони знаходяться в музеї. Ну, якщо в Нікополі <laughs> от щось стоїть, там, там такі руйнування. Знов таки обстрілюють зараз якраз, ну, ну, територію, територію нашого, цього, цього, цього нашого козацького ну, цього, цього священного місця? І Довженко вже тоді говорить, це п'ятдесят, початок п'ятдесятих років, що от ніхто з, майже ніхто з місцевих не знає, де могила Сірка, хоча вона в тому самому селі, але ну, всі повз неї ходять, ніхто не цікавиться, хто це, хто був Сірко, ніхто не знає. І це проблема в Довженка, вона в щоденнику її дуже багато. Це от проблема, як, що робить імперія? Імперія в першу чергу позбавляє колонізованих їхньої колективної національної пам'яті. Чому російський президент так охоче зараз бавить нас з цими статтями своїми історичними дуже, ну тяжко історичними? Таке інколи враження, що росіяни воюють тут не за простір, а от за, за час, за минуле, за історію. Бо дуже хочеться, дуже хочеться, щоб Росія мала тисячолітню історію, а оскільки її немає, треба Київ приєднати. Тому, ну, в певному сенсі вони справді воюють за те, щоб князь Володимир і князь Ярослав були їхніми князями. І от,
Ну, але це знищення, бо так, бо це знищення Великого Лугу, тоді, коли будували Каховську ГЕС. Це ж знищення справді великого історичного пласту. От ми згадали цю церкву, там же ж і епізод з біографією Шевченка пов'язаний з нею.
так. Так, цю церкву малював, цю церкву у Покровському свого часу малював Тарас Шевченко. В тій, ну, там багато, там було багато відомих людей, тобто, ну, там же, ну як, там Яворницький дослід, там багато досліджували, це ж, це Великий Луг, це наше, от, це, ну, ніби, ніби, ніби основа, одна з основ підґрунтя нашої ідентичності. І тут важливо наголосити, що Довженко над цим роздумував весь час. З одного боку, от він, ну, чому він... Чи можна говорити, що Довженко вірив у цю комуністичну ілюзію, у цю комуністичну утопію? Я думаю, почасти так. Він, він авангардист. І крім того, в нього ліві погляди. Він з одного боку, ну, в нас було, у нас люди з лівими поглядами воювали за українську державу. Він один з таких. Тому що соціальне і національне, ну, там складно поєднувалося в національній революції. Ми тому що не змогли їх зрівноважити, очевидно, тому і програли тоді. Отже, Довженко в тридцяті роки, щоденник просто переповнений, щоденник постійно, от у нього в щоденнику йдуть ці роздуми про те, що в тридцяті роки ніхто не йде на, ну, в другій половині тридцятих років ніхто не йде на історичні факультети, тому що це просто розстрільна професія. От рік-два і всіх учителів історії розстрілюють, забирають просто з уроків, не кажучи вже про якісь історичні дослідження, дослідження історії України на якомусь академічному рівні. Після смерті Михайла Грушевського, яке було, яка було, ну, після вбивства фактично Грушевського, це вже взагалі було, це була така абсолютно розстрільна, ну, найнебезпечніша професія була професія історика. Може, ще письменник український був дуже небезпечною професією тоді була. І ось Оці роздуми про втрачені пам'ятки. Довженко одним з перших разом з Юрієм Яновським, от вони, коли шостого листопада сорок третього року звільняють Київ від гітлерівців, вони їхали в той тій першій машині, яка ну, яка йшла от за машиною Хрущова, в них там були непогані стосунки з Хрущовим. І ось Довженко був одним з перших, Довженко, Яновський і Бажан були тими трьома українськими письменниками, які перші ввійшли в звільнений Київ. І Довженко якраз весь час, він шукає батьків, яких він лишив у Києві, які там матір він знайшов, батько загинув. І він весь час фіксує, просто такий от мартиролог майже, от, які пам'ятки були втрачені, які були втрачені в тридцяті роки, які були втрачені вже під час війни. Він же розуміє, що, це всі тоді розуміли, що Хрещатик насправді підірвали, ну, радян, радянські сапери, а не німецькі, що в Лаврі собор було підірвано знов-таки радянськими, а не німецькими військами. Отже, це такий от опис, інвентар, от він, він просто він фіксує, ось ми втратили оцю, от, отут стояла Іринська церква, ми її втратили, отут стояв пам'ятник, ми його втратили, отут могилу Сагайдачного ми забули. Ми стаємо безпам'ятним народом, ми стаємо народом, який не має свого ім'я, який не знає своєї історії. Довженко, до речі, от він ніби зняв усі його фільми, такі, як це назвати? Ну, «Земля» – це фільм про колективізацію, «Арсенал» – це міф червоного, такого, ну, радянського червоного більшовицького Києва.
Тобто він намагався, намагався обслуговувати ідеологеми, так.
Він намагався обслуговувати ідеологію. Так, от вони від нього ідеологічні. Але при цьому, ну, треба, ну, от єдине, що в мене є на виправдання Довженка, це те, що письменникам було хоч трохи легше. Тому що фільм, кіно – це мистецтво, яке потребує великого фінансування. Фінансування на щось інше просто не було. Довженко все життя мріяв знімати історичні фільми. Він мріяв зробити фільм за Гоголем. Він, він все життя мріяв поставити Тара... Він Тараса Бульба навіть почав уже знімати, вже був павільйон зроблений в сорок першому році, війна почалася. Тобто у нього ця історична свідомість є, і він хотів, він хотів ці фільми втілити, але, кажу, ну ще можна, можна було ще якось вірш якось ще можна було написати, але зняти фільм, ніхто ж би не фінансував фільм про, там, скажімо, якусь українську козацьку минувшину.
От, до речі, у щоденнику дуже добре видно, як він, які в нього плани. В нього багато планів.
Так, так.
Там, наприклад, «Золоті ворота», він хотів написати роман, так, і в нього багато планів і щодо фільмів, і він, власне, сумнівається, але це та, це постійно проходить червоною ниткою, так, що він, він хотів би історичні якісь речі робити.
Ну, Тарас Бульба особливо. Тарас Бульба. Так, Тарас Бульба – це от його мрія цілого життя. Він все життя мріяв Гоголя поставити, зокрема Тараса Бульбу. Тобто З одного боку, Довженко авангардист, Довженко от ідеологічний радянський митець, але, між іншим, це от з, ну, з фільмами так, так бувало. Ну, дуже видатні режисери і в гітлерівській Німеччині працювали, і це лишилося мистецтвом. Таке враження, що на, на, на кіно ідеологія все-таки впливає менше, ніж на, ніж на словесний текст, ніж на літературний текст. Бо там є візуальний ряд, який говорить більше поза ідеологією. В кожному разі, ну, фільми Довженка сприймаються менш заідеологізованими, ніж його кіноповісті, але Довженків щоденник, поза всяким сумнівом, лишиться, от, ну, це, от, щоденники тоді майже не... Він єдиний написав такий великий щоденник. Я не знаю, де він його ховав, бо ну, там є багато сторінок, які тягнуть на, роз, на розстріл тут же одразу. Тобто щоденник Довженка, цей там, там, там же ж, ну, там, там, там багато років, там безліч зошитів, безліч записів, це і свідчення доби, і це такі, такі своєрідні мемуари, своєрідна сповідь, почасти не щира, почасти дуже щира, але це безцінний документ доби, що називається.
Такі творчі плани там розгортаються.
І щоденник, та, і щоденник, ну і сама, самі, все так.
Ставлення до людей дуже цікаво.
Тобто щоденник Довженка – це от свідчення доби, а оскільки з тих тридцятих, п'ятдесятих років ми, у нас свідчень дуже небагато, то щоденник Довженка просто, ну, він, він справді безцінний документ. І отут цікаво, у Довженка є е, якісь багато там роздумів про майбутнє, от, про світле майбутнє. І ось тут е, ну, цікаво подумати, ну, мимоволі якісь ці порівняння з'являються. Ось постало це море, як апофеоз світлого майбутнього, море, яке спроєктувала, ну, спроєктувала московська влада, власне кажучи. І ось тепер та сама московська влада це море знищила. Вона його збудувала, вона його знищила. І натомість відкривається місце нашої історичної пам'яті. Я не прихильниця всяких містичних порівнянь, але в мережі вже багато роздумів про те, що от вони розбудили там наших козаків, і вони тепер вам, вони тепер росіян виженуть. Ну от на цій оптимістичній ноті ми можемо сказати, що насправді відкрилося, відкрилася дуже цікава сторінка нашої історії, археологам там роботи дуже багато.
Так, власне, ми не закликаємо ні читати поему про море, ні дивитися фільм, знятий Юлією Солнцевою пізніше по сценарію, за сценарієм Довженка «Поема про море». Ми просто звертаємо увагу на той парадокс, як історія повертається проти, ну, власне, тих, які хотіли її відібрати. А ми закликаємо підписуватися на наш канал, стежити за нашими подіями, стежити за нашими випусками.
Нагадуємо, що у нас є Patreon і можна нас підтримати для того, щоб ми могли далі рухатися і обговорювати різноманітні тексти. На цьому справді завершуємо. Хотілося б наприкінці, напевне, поставити запитання, як ви сприймаєте тексти, а особливо фільми Довженка, і який з фільмів все-таки викликає більше чи захоплення, чи увагу на ваш погляд.
І моє питання до вас, Ростику. Так, поема про море – це текст, в якому автора цілковито зраджує іронія і пафос все затоплює, чи все-таки не цілковито?
Я іронії там не помічаю. Тобто це насправді дуже патетичний текст. І якщо, власне, цікавитись цим текстом, то його слід демонструвати, власне, як приклад того, наскільки може автор маніпулювати дійсністю, так підтасовувати дійсність. Варто почитати будь-який діалог з цього тексту, щоб зрозуміти, наскільки він далекий від життя, нежиттєздатний і може викликати радше іронічну посмішку.
Відживання, так.
От що, де іронія присутня, так це, вочевидь, в сприйманні, коли ті, хто сприймають ці тексти, неминуче будуть ставитись до них іронічно.
Так, так.